Триває сто сімдесят друга доба героїчного спротиву українського народу російській навалі. Без перерви в ефірі марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Збройні сили України дають відсіч ворогові на Херсонщині. Українська авіація двічі вдарила по опорних пунктах ворога у Баштанському районі. Музиківці і Новій Каховці наші артилеристи знищили два склади російських боєприпасів, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Також ЗМІ окупантів підтвердили влучний удар наших армійців по автомобільній дорозі на дамбі Каховської ГЕС. Тепер у ворога немає шляхів постачання військової техніки на правий берег Дніпра. Хіба понтонна переправа біля Антонівського мосту в Херсоні. Вище командування російської армії тікає на лівий берег і залишає на оборонних позиціях молодший командний склад, поінформував очільник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Без окупантів вже два населені пункти на правому березі, тож наш плацдарм на річці Інгулець дещо збільшився. До десяти авіаударів по позиціях окупантів завдала українська авіація, повідомило командування повітряних сил. Це результат роботи наших військових за минулу добу. Зокрема, під прикриттям винищувальної авіації штурмовики Су двадцять п'ять та бомбардувальники Су двадцять чотири М поцілили по опорних пунктах, танкових колонах, також по позиціях реактивних систем залпового вогню і переправах. Те, що уже вдалося підтвердити, наша авіація знищила десятки окупантів та п'ятнадцять бойових броньованих машин. У Генштабі також підтвердили знищення двох ворожих вертольотів Ка п'ятдесят два. Це результат роботи підрозділів зенітно-ракетних військ. Де саме вдалося збити ворожі вертольоти, не зазначили, але окупанти втратили їх впродовж цих вихідних. Переселенці самотужки збудували собі багатоповерхівку. Такий унікальний соціальний проєкт вдалося реалізувати у Вінниці. Про це писали чимало вітчизняних видань. Та насправді будинок так і не доведений до ладу. Ключі від ста п'яти квартир родини переселенців зі сходу країни та учасники бойових дій мали б отримати ще наприкінці травня. Та переїхати у власні оселі завадила не лише війна, а й фінансові неузгодження пайовиків із головою житлового комітету, який опікується будівництвом. Люди бояться, що їхня висотка так і залишиться недобудовою. Проблему з'ясовувала Людмила Цимбалюк.
Майже всі ці люди втратили свої домівки в Донецькій і Луганській областях ще вісім років тому. Вони перебралися до Вінниці та на власне житло уже не сподівалися. Надію дав соціальний проєкт. Громадська організація взялася будувати для переселенців та учасників бойових дій багатоповерхівку. Створила кооператив. Сюди інвестувала сотня родин. Ініціативу підтримала міська влада.
Міська рада на себе взяла ряд зобов'язань, які на сьогоднішній день усі успішно виконано. Це передача в оренду землі нуль шістдесят сім га, виділила один і один мільйона гривень на фінансування проектно-кошторисної документації.
Ключі від помешкань людям мали видати наприкінці травня. Та перед новосіллям їх попередили. Поки не заплатять ще половину від вартості, квартир не отримають.
Почали нас по одному визивати в кабінет до Зикова і говорити, що буде Подорожчання. Подорожчання не обґрунтовано, подорожчання на основанні якихось статистичних даних.
Пані Наталя заплатила за двокімнатну квартиру понад півмільйона гривень. Для пайовиків квадратний метр оцінили у дев'ять тисяч. Тепер вартість підвищили до п'ятнадцяти. Доплачувати ще триста п'ятдесят тисяч жінка не має з чого, як і більшість вкладників. Багато жінок нині за кордоном. Чоловіки боронять Україну на війні.
У нас, вибачте, є ще родина, чоловік, син, чи знаходиться в плену, і на ньому так само квартира. І він знаходиться, якщо не помиляюсь, сімсот на обмін. То це і ту людину теж коснеться, зрозумійте.
Вартість спорудження оцінили у шістдесят один мільйон гривень. Нині бракує сім мільйонів. Їх планували покрити з продажу комерційних приміщень, пояснює голова кооперативу. Та через війну покупців немає. Крім того, зросли ціни і на матеріали.
Ціна металу там коштувала вісімнадцять тисяч, зараз коштує п'ятдесят. У нас не, ну, не вистачає грошей. У нас балансована, збалансована була ціна стоїмостю квадратного метру нашої нерухомості, комерційної нерухомості. Ми за счет, за счет цієї нерухомості ми компенсували різницю.
Аби завершити будівництво, нестачу вирішили розподілити між пайовиками. Люди згодні доплачувати лише за однієї умови, якщо й комерційну площу оформлять на вкладників.
Дополнительным договором, где вы четко будете прописано, что именно эта семья, согласно этому договору, будет иметь там двадцать квадратных метров коммерческой недвижимости. Ваш юрист сказал категорически: нет, нам это не подходит.
Цей проєкт мав би стати прикладом для всієї України, аби міста будували доступне житло для переселенців і воїнів. У Вінниці сподіваються довести справу до кінця. І насамперед вкладники хочуть створити у кооперативі наглядову раду та контролювати усі витрати. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Чи не найбільше вимушених переселенців, які прибувають до Запоріжжя, це жителі Херсонщини. Це майже половина від усіх переселенців, які зараз є в місті, розповідає голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. За його словами, багато людей хочуть виїхати, а тому для них посилюють інформаційну підтримку. Старух додав, що наразі на Херсонщину ходять автобуси з гуманітарною місією та забирають людей і вивозять на підконтрольну територію України. Потік херсонців зараз найбільший із загальної кількості тих, хто виїздить з окупованих територій. Лише за минулий місяць до Запоріжжя прибуло двадцять чотири тисячі жителів Херсонської області. Випускники педагогічних вишів зможуть отримувати одноразову грошову допомогу дванадцять тисяч гривень, розповіли у Міністерстві освіти. Гроші зможуть отримати майбутні бакалаври, магістри та молодші спеціалісти, які вже працюють вчителями. Для цього їм потрібно до десятого жовтня подати документи про працевлаштування до вишів, в яких вони навчаються. У Міносвіти зазначили, що студенти зможуть отримувати свою допомогу до кінця року.
Окупанти везуть до Маріуполя російських заробітчан, які мають робити у напівживому місті ремонти. Та міська влада рада повідомляє, мулярів, оздоблювальників та електромонтажників, яких завезли із Петербурга, кинули на гроші. Хоча зарплати обіцяли вдвічі вище, ніж на Росії. Місцевих працювати не беруть, як людей другого сорту. Більшість маріупольців нині без роботи, а місто перетворилося на звалище сміття. З весни непотріб лежить на вулиці тоннами, і його ніхто не прибирає. Щоденні обстріли, трагічні звістки про загибель, постійні повітряні тривоги – все це неабияк впливає на наш психологічний стан. І щоб його відновити, потрібно чимало часу, а до психолога, на жаль, звертаються одиниці. В Україні ще не розвинена культура відвідування таких фахівців, а війна залишає свій відбиток і іноді призводить до нервових зривів, вигорання і серйозних проблем із психікою. Аби зберегти психологічне здоров'я українців, кіномитці об'єдналися і створили цілу серію роликів, корисну для кожного. Більше про це далі в сюжеті.
Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь, Токмак, Запорізька область.
На рахунку Анатолія та його друзів сотні врятованих життів. Вже дев'ятий рік разом з іншими волонтерами чоловік активно допомагає евакуйовувати українців з гарячих точок.
Зараз за статистикою загинуло більше ста волонтерів тільки при евакуації біженців. І насправді ситуація набагато складніша, ніж у дві тисячі чотирнадцятому. Ні для кого не секрет, що коли виникає криза, подібна тій, яка сталася двадцять четвертого лютого, у нас перший удар на себе приймають волонтери і добровольці.
Та волонтер визнає, їхній ресурс не безмежний, хоча нині міжнародна спільнота активно допомагає грантами. Та й найважче в їхній роботі зберігати психологічне здоров'я.
Емоції – це така дуже тонка матерія, яку легко зруйнувати. Тому, коли волонтери зустрічають, ну і з часом, і взагалі, коли вони зустрічають перепони чи нерозуміння на своєму шляху, то це ламає цей дух волонтерства, і він зупиняється.
Та без міцного волонтерського тилу і суспільства нашим військовим боронити країну було б важко, переконана кінопродюсерка Ольга Гібелінда. Із перших днів війни вона думала, як вберегти моральний і психологічний стан українців.
Кожен з нас потребує допомоги в цьому травматичному досвіді. Немає нічого гіршого, аніж війна. Нас ніхто не вчив, ніхто не привчив, у нас не було жодних інструкцій. Ми відчували те, що ми відчували, і це був шок для кожного. А вже далі виходити з цього шоку кожен з нас буде по-іншому.
Тож разом з кіношниками і психологами вона розробила і екранізувала свого роду інструкцію, корисну для кожного.
Піклуйтесь про себе. Ви заслуговуєте на позитивні емоції та відпочинок. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і все буде Україна.
Власне, ось так виглядає інструкція. Невеличкі мультики, в яких доступно і легко рекомендують, як говорити з дитиною про війну, як не вигоріти волонтерам, як впоратись з синдромом того, хто вижив, та відчуттям провини.
У розмові намагайтесь підтримувати рідних, говоріть приємні речі, але не наполягайте на довгому спілкуванні. Перш ніж надіслати фотографії, запитайте, чи хочуть вони їх отримати. Іноді фото мирного життя може викликати в людині агресію.
Я показував своїй, своїй сім'ї, я тестував ці віжуали на якраз на сприйняття, чи вони заходять, чи не заходять. І також, також візуальний ряд, дизайн персонажів я спеціально використовував такий, який якраз середина сприйняття глядача. Тобто він і не, і не сильно стилізований, і не реалістичний.
Ідею кіномитців підтримали й у Державному агентстві кіно. Кажуть, нині, коли знімальні майданчики завмерли, багато акторів взяли автомати і пішли боронити країну, інші ж намагаються працювати на інформаційному полі.
Ми зараз максимально от, з продакшенами, з нашими, з аніматорами, зі всіма підтримуємо друг друга інформаційно. Хтось щось робить ролики, ми всі там розповсюджуємо, ми ініціюємо, хтось підключається, робить і максимально, щоб там щось в марафон йде, щось на сайтах.
Нині кіношники вже працюють над новою серією роликів. Та найбільше творці пишаються тим, що до проекту залучили психологів, яким безкоштовно можна додзвонитися на гарячу лінію.
Але якщо ви прослухали і далі у вас є якийсь інструмент, номер телефона, куди ви знаєте, що якщо буде потрібна допомога, або просто поговорити з людиною, яка вас не знає і ніколи не засудить всі ті речі емоційні, які у вас всередині, то ви повернетесь до цього ролика.
Олег Корнієнко, Євгеній Задоєв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Міністерка закордонних справ Британії Ліз Трасс лідирує в перегонах за прем'єрське крісло. Вона на двадцять два відсотки випереджає свого конкурента, колишнього міністра фінансів Ріші Сунака. Такий результат показало опитування членів консервативної партії. Ліз Трасс підтримують шістдесят один відсоток однопартійців. За екс-очільника Мінфіну готові віддати свій голос тридцять дев'ять відсотків консерваторів. Результати опитування показали, що Ліз Трасс підтримують більше, бо їй довіряють і поважають за відданість прем'єр-міністру Борису Джонсону. За нового главу уряду голосуватимуть поштою, а переможця оголосять п'ятого вересня. Серед британських політиків Ліз Трасс найдовше безперервно обіймає міністерські посади і раніше працювала в урядах Девіда Кемерона і Терези Мей. А на посаді глави британського ем зе ес, як і Борис Джонсон, послідовно висловлювала чітку проукраїнську позицію і засуджувала дії Росії.
Десять російських літаків застрягли в Німеччині через санкції. Про це повідомляють тамтешні медіа з посиланням на Міністерство транспорту. Літаки не можуть залишити країну після того, як двадцять сьомого лютого Німеччина закрила своє небо для російської авіації. Йдеться переважно про бізнес-борти та повітряні судна, які використовуються для чартерних рейсів від невеликої «Сесни» до «Руслана» та Airbus А триста двадцять. Вже п'ять місяців вони стоять на летовищах Лейпцига, Кельна, Франкфурта, Баден-Бадена та Мюнхена. При цьому можуть отримувати лише захист від несанкціонованого доступу. Будь-яке технічне обслуговування, а також надання запчастин санкціями заборонені. Майже двісті тисяч гривень на антидрон зібрали діти з волинського містечка Рожище. Така рушниця збиває ворожі безпілотники, які неабияк дошкуляють нашим захисникам на передовій. Тож прилад дуже потрібний. Назбирали кругленьку суму всього за місяць співом. Свій дитячий творчий батальйон п'ятнадцятеро дітей назвали «Бандерівці». Щоб допомогти Збройним силам, чи не щодня виконували українські популярні та народні пісні у центрі міста. Перехожі грошей не шкодували, кажуть, дуже хотіли бути корисними та зробити свій внесок у перемогу. Адже у декого з них і родичі боронять нашу країну від російських окупантів. Антидрон привезли зі Швейцарії. За рушницею з передової спеціально приїхав військовий. Тим часом діти за тиждень знову назбирали вісімдесят тисяч гривень вже на автомобіль, який днями привезуть із Польщі.
Воги цепляють, ну просто гранатки mm-hmm. кидають, безпілотниками скидають теж. Так що я думаю, що воно і врятує бійців, і дуже багато, скажімо так, принесе неприємних моментів москалям.
У мене тато служить, і кожним днем я дуже сильно за нього переживаю. Мені здається, тим, що ми от збираємо гроші, допомагаємо З С У, цим я його більше підтримую, ніж просто говорю, що я дуже сильно тебе люблю, скучаю.
Наразі це все.